Привіт! Я Олена Вострова, політичний психолог. Це «Політика Псі». Поки ми з вами задаємось питанням, де підозра Єрмаку і де, власне, сам Єрмак, починають вилазити моторошні подробиці стилю правління Зеленського-Єрмака. Тож подивимось за лаштунки О П і на ті скелети, які почали вивалюватися з їхньої шафи. Лачин пише.
При обшуках в Андрія Єрмака знайшли куклу вуду, купу дзеркал, предмети для ритуалів та купу дивних ікон та браслетів. І це не жарт, всі були в шоці, бо такого ще не бачили. Андрій Відьмак.
Зверніть увагу, як інформація потрапляє у публічний простір. Вона зливається неофіційним шляхом через блогера Лаченкова. Без фото, без доказів, суто на довірі до самого блогера. А тепер подивіться, як подається злив. Дуже емоційно, як шок. Всі були в шоці. Як сенсація. Такого ще не бачили. Все це свідчить про те, що перед нами типовий інструмент психологічної дискредитації. Для чого? По-перше, це відволікає увагу суспільства від корупційних звинувачень, плівки Міндіча, операція «Мідас», які насправді призвели до відставки. По-друге, це переносить критику з площини корупції у площину неадекватності і руйнує довіру до політичного лідерства країни. По-третє, це унеможливлює повернення Єрмака. Містика робить його токсичним для раціональних політичних еліт та західних партнерів, які вимагають прозорості. Його публічне повернення на високі посади тепер психологічно ускладнене. Ну хто захоче мати справу з чиновником з вуду-лялькою? Це фінальна чорна мітка на його політичній кар'єрі. Магічні предмети є психологічним оформленням політичного падіння Єрмака. А зараз подивимось, чого ми ще не бачили і що за цим стоїть. Лялька вуду. Класичний символ страху і навіть параної. Вона свідчить про те, що Єрмак може відчувати екстремальний рівень тривожності та загрози. Це змушує його шукати захист чи вплив в окультних практиках. Маніпуляції з лялькою – це ірраціональна спроба взяти під контроль свої сильні переживання і створити ілюзію контролю над ситуацією. У політичному контексті це вказує на бажання знищити ворогів поза раціональними політичними чи правовими рамками.
Купа дзеркал. В окультизмі часто пов'язані типу із захистом, концентрацією енергії або перенаправленням негативу. Це теж свідчить, що Єрмак може відчувати надмірну загрозу та небезпеку. Браслети. А це те, що ми бачили на руці Єрмака. Це помічали міжнародні партнери. Він ці браслети їм ще і дарував. Про них писало Financial Times, і сам Єрмак про них казав.
Ці браслети – талісман, я стискаю їх пальцями під час складних переговорів. Це допомагає тримати фокус.
У будь-якому разі, така виставлена на позір практика саморегуляції – це не найкращий сигнал партнерам. Це лише підкреслює наявність вразливості, внутрішньої слабкості, відсутності сильного внутрішнього стрижня і схильності до залежності від зовнішніх опор. Протиріччя образу. У головах багатьох людей виникає глибокий психологічний дисонанс у сприйнятті Єрмака та і всієї системи влади Зеленського. Єрмаку створювали образ потужного, раціонального, прагматичного менеджера, який працює двадцять чотири на сім. А ритуальні предмети повністю руйнують цей хибний, штучно створений раціональний образ. Виставляють його як людину, яка залежить від забобонів, містики або навіть відвертої ірраціональності. Звідки це? Усе логічно. Батьки, які потрапляли під вплив технологій ка де бе, Чумаків, Джун, Кашпіровських, породжували дітей, які потрапляли під вплив езотериків і гуру Нью-Ейджа. І як же це все нагадує Путіна з компанією, з їхніми оленячими рогами? Рівень мислення. Якщо ключовий адміністратор президента, що відповідає за кадрову політику і переговори, покладається на окультизм і чорну магію, то виникає питання, а на основі чого приймаються рішення в Офісі президента? На основі гороскопів? Карт Таро? Листів про сприятливі і несприятливі дні? Чи ще якогось мракобесія? Стає зрозумілим поява в єдиному марафоні астрологів, тарологів, екстрасенсів і решти шарлатанів, які пророкують закінчення війни. Мракобесія, зведене на рівень державної інформаційної політики, відриває людей від реальності і шкодить психічному здоров'ю українців. Про що це? У найвищих ешелонах влади панують параноя та пошук нераціональних засобів контролю. При владі люди з неадекватним сприйняттям реальності і магічним мисленням, яким бракує інтелектуальних і когнітивних спроможностей обробляти інформацію і приймати адекватні рішення. Ця влада виявилась психологічно перевантаженою, ірраціональною у своїх проявах і переживає серйозну психологічну кризу.